Усім привіт. Ну я ще раз переконуюсь в тому, що я чи проклятий, чи ну, щось на мені є. Подзвонив знайомий, щоб ми вийшли на вулицю, там мені те, що мав передати, тільки виходимо. І перед нами лежить пташка стриж. Ми її підібрали, вона не може під, піднестися з землі. Ми її з висоти вирішили випустити, підняли руку, але вона злітає і падає. Крильця в неї не пошкоджені. Це вже легше. Я думаю, що вона просто виснажена. Зараз їй дали водички, вона попила водички. Вона ще Марічка трошки. А те, що вона зараз очки заплющила, це вона від того, що вона води... О, бачите, відкрила. Від... Попила водички, он, бачите, як п'є. Вона просто виснажена. Маємо надію на те, що ми її трошки потримаємо в себе біля цього тігра і випустимо. Це було просто цікаво. Bye-bye.